Короче, ми бетонірували, бетонували, бетонували стіну. Але щось пішло не так. Короче, тут була отака стіна. І, походу, ми набетонували те, що не треба. І вони вирізали отакі от штуки спеціально, щоб потім порізати цю стіну. Ось вона, ця стіна разом з цим камнем, з арматурою всією, що тут була. Всі камінчики ці. Просто їм довелось все це руйнувати, тому що вони щось не те забетонували. І вони за допомогою такої ось просто адської машини, просто пекельна машина, вони просто за допомогою отакої ось пекельної установки різали цю стіну, і вони реально її ріжуть по півдня один шматок. А тепер у мене питання щодо тих гранітних великих будов древніх, які ми бачимо. Яким чином їх різали? Але ж вони не були бетонні, вони були кам'яні. Так що, людоньки, що ви мені розказуєте, коли кажете, що хтось різав там або якимсь долотом там щось вибивав? Я вас умоляю, тут он реально оце така пекельна просто пила з якимось же ж, навірно, вона ж, навірно, з якимось тут алмазним цим напиленням спеціальним. От. Ну давай, фокусируйся. Трошки не фокусується. Падлюка. Але ж я хочу. Я хочу, щоб воно сфокусувалось. Отаке ось алмазне якесь.
На кінці щось там є. Курва, нічого не видно. О, нарешті, ось воно. Ось воно. Ви бачите? Такі ось зуб'я для того, щоб різати цей бетон. І я скажу, для того, щоб вони прорізали отак от цю стіну, вони чуть жопу не порвали. Я вам серйозно це кажу. Я просто сижу там на горі, і я бачу, що вони по шматках її ріжуть просто по півдня. Вони оці кружечки, оці сверлили ще іншим пристроєм, також там, ну, годину. І от, людоньки, що ви мені розказуєте, що хтось якимсь зубілом видавблював ці гранітні, блядь, камені в каміноломах, аби побудувати якісь там піраміди або ще якісь споруди древні з каменю? Та боже правий, я вам кажу, ось пила, і вони просто жопу порвали, аби її порізати цю стіну. І вони спеціально вирізали оці дирки. Ось, вони валяються. Для того, щоб я краном її зачіпала і уносила по шматках цю стіну. І я вам кажу, що це не граніт, це железобетон. Ось вони вкраплення граніту, але ж це загалом то бетон, який ми залили недавно, місяць назад, може. Так що я вам кажу, які там нахер зубіла й молотки. Ну, людоньки, ну реально, ну ви просто подивіться, оце просто машина, ну. Ой, коротше, у мене слів немає. І ось вони, ці шматки. Я йду просто в таку багнюку, ну ладно. І ось вони, ці шматки стін. Так, бетон тут якісний, нема слів. Але ж все рівно, ну, Коротше, у кого є мозок, той реально просто розуміє, що ніхто ніяким жодним там зубилом не вишкрябував з тих каменоломів ті гранітні блоки, а потім його там не полірував півжиття. Це ненормально. Ви бачили просто цю пекельну просто машину, яка різала. Але це стіна там товщиною там 30 сантиметрів. А якщо це блоки, там по 2 тонни, по 20 тонн. Я не кажу там за якісь мегаліти, які взагалі там бувають, що там 1000 тонн. Це... Ви просто увімкніть свій мозок і зрозумійте, що це просто, ну просто, ти просто дивишся на цю машину, яка ріже цю стіну бетонну, залізобетон. І потім ти бачиш цей граніт, який так само врізаний, полірований. І ти просто розумієш, що навіть ця машина, яка просто там, я не знаю, вони вже тиждень ріжуть цю стіну. Ну, тобто ми її там за 2 дні поставили, вони вже тиждень ріжуть цю стіну. Ми її ще не закінчили. Ну, ми її розбираємо. І просто подивіться на цю. Чим мені просто подобається будівництво. Воно все якби пов'язано в моєму житті. І чому мені так подобається будівництво? Тому що я завжди, воно мене просто притягує. Я просто дивлюсь якісь пристрої, там, якісь інструменти. Той самий кран, так? І я просто розумію, що неможливо без машин було, без великих, великих потужних машин нічого цього зробити. Навіть наші ці сучасні машини, вони дуже мало роблять.